Всім привіт! Ми вирушаємо в Pittsburgh. Сьогодні веземо Лілю, Рому і наших діток розважати, дивитись на вечірнє місто з різдвяними вогнями. Спочатку їдемо авто до е, станції залізнодорожної і тоді потягом до Пітсбурга. Катруся там, ми тут з Марчиком, Ліля з ним вже ігри якісь грає. Рома з Брендоном попереду. Хлопці
Can be done.
кермують. Ми вже на залізничній станції. Брендон оплатить квиточки. І ми готові їхати у Pittsburgh. Так, всі в нас в зборі. Марчик, Рома. Дивіться, які модниці дівчатка наші.
Hold it down to that orange, buddy. Like that. There you go.
Так, маємо всі просканувати свої квиточки.
Come on, come on. twenty-three. I don't know the next. It's about twenty minutes on train, so of course we can get it.
А авто залишили ось там на парковці.
North Shore, that's the one we want. Whoever you want.
Тримай ручку з Лілі. Був мій хлопчик, мій хлопчик, а тепер все, тільки Ліля треба. Так.
You gonna sit with me, Katie?
Пересідайте ближче. Марчик, привіт. Їдемо в Pittsburgh потягом всі, всі, всі разом.
Right behind Ramon. Ramon can hit it. Not yet, though. That's an emergency button. The stop request is right there. That's strip. This lot.
Ми вже вийшли і виходимо у місто.
Ось такий перевізний туалет, поки чекаємо в черзі. І ось на будівлі тут гарна ялиночка. Вона щороку тут. Дівчатка чекають, хлопчики також. Pittsburgh, привіт! Давно я тут не була. Позує дівчинка моя, друга знімає.
Like an old camera.
Всіх запрошую з нами на прогулянку Пітсбургом. В місті можна взяти в рент велосипеди. А ми наближаємося до ярмарку. Ось ці дерев'яні хатинки. Але ми ще почекаємо, коли стемніє трішки більше, то буде гарніший вигляд всього. А тут така P P G Arena, скляна будівля, де є виставка різних Санта-Клаусів світу. Україну представляє мужчина-господар. Я згодом все покажу. Ось в цій будівлі виставка. І дуже гарно, цікаво воно виглядає. <laughs> Всі проходимо. І от починаю вам показувати. Це в нас Нідерланди. Святий Миколай. Це Ніколас. Це у нас Гаїті. Гаїті. Великобританія. Father Christmas. Норвегію представляє Юлезвен. О, Джулезвен, не знаю, ось такий красень. А це Латинська Америка. Ірландія, Святий Стефан.
Grandfather Mustafa. You guys want a picture going like this?
І продовження у наступній будівлі.
There's your tree.
І ось головна ялинка міста. Звичайно, буде пізніше гарніша.
Продовжуємо. Санта Клаус Америки знову тут. Польща, Starman. Далі в нас. Йдемо дивитись далі. Хто в нас тут? Ось наш Ukraine. Christmas Eve in the Ukraine. Святий вечір України представлений. Господар.
So that's what traditionally they said that the Santa Claus is like.
And Germany, Saint Nicholas.
There, like that just got that there.
А ось ці скульптури тут завжди знаходяться, динозаврики. У вигляді Хайнц кетчупу, відомого пітсбурзького. <laughs> І ось такий.
Ketchup bottle.
Всі діточки в зборі мої. Ялиночка красуня. І людей появилося на катку. Ми повернемось, як буде трішки темніше. Зараз йдемо перекусимо, бо проголодались. Це територія ярмарку. І тут можна поїсти також. Тут є Oyster House, Noodle Company, Starbucks, різні кафешки. Ми не впевнені, де ми хочемо перекусити. Зайшли в Дібелу перекусити такими сендвічами невеличкими. І вже звечоріло, ми якраз поїли і йдемо на ярмарок подивитися.
Kind of like, like that one. You like any of those? They're really pretty.
It's like vintage. Like, like, like four games I go.
Dana.
No, that's probably right. You're probably right. I wonder if they were selling.
How are you doing, ma'am? Good, how are you? Beautiful stuff. Мої вже купують якісь прецели. О!
Merry Christmas, guys.
Yummy?
Very good.
Oh, look at this.
Yeah, that is cool. My Lanta, that's beautiful. That's really awesome. These are really cool.
We haven't, we haven't decided yet. That's what you want, right? Remy, go put, oh, is your mom buying that for you, or you need to put it back?
О, дивіться.
Марк?
О, вареники. Наступна зупинка Starbucks Coffee. Як, каже, бути в Америці Starbucks не попробувати, правда?
Приходь, Марк. Попробуй. Дуже добре.
Що ви там?
А ти не брала нічого?
Ой, які гарні кольори, блакитно-жовті. А на катку народу тьма.
Як він же до Лілі тулиться. А Ромчику hug, ще Ромчику дай hug. Мамі так, а Ромі же.
Так як тоді, щоб це була отут.
Ми вже набулися і збираємося назад до потягу і повертатимемось додому.
Він Марк такий маленький, що я його навіть не побачив.
Місто живе. Але сказав Рома, що йому в селі більше подобається, так?
Так, так.
<laughs> Кому що? Все, ми повертаємося додому. Прогулянка на сьогодні завершена. Всім щиро вдячна за перегляд. До зустрічі, бувайте здоровенькі!